На превеликий жаль, make up означає не тільки макіяж або фарбуватися, як ви собі подумали. Перше, до речі, моє улюблене значення слова make up – це щось вигадувати. От як мої учні в школі вигадують якісь історії, make up a story, або вигадують якісь відмазки, make up an excuse. Приклад в реченні. She is always making up excuses for being late. Вона постійно вигадує відмазки, чому запізнилась. До речі, хто знає, чому ми тут використовуємо present continuous зі словом always? Напишіть в коментарях. І давайте глянемо зразу на значення make up в ситуації. Why did you not do your homework again? I mean, I did, but then kind of like my cat spilled coffee on it. Come on, we both know you're making that up. Друге значення make up як іменник, до речі, от make up – це макіяж, так? Тобто можемо apply makeup, наносити макіяж, wear makeup, носити макіяж, або, як ми більш природньо говоримо, просто бути нафарбованим. І окрім цього, make up можна спокійно використовувати як і дієслово, тобто нафарбуватись. I need 10 more minutes to make up. Мені треба ще 10 хвилин, щоб нафарбуватись. Або як в цій ситуації. What's wrong with your eye? Are you wearing makeup?
Of course not. I just naturally look like a tired panda.
Oh, that's right. Рухаємось до третього значення make up. Помиритись після сварки. І тут зазвичай ми будемо використовувати прийменник with. After the argument, they made up and <laughs> ordered some sushi. Після сварки вони помирилися і замовили суші. Хіба з ким це не відбувається? Або як в ситуації.
Come on, let's just stop fighting and watch Netflix together. Deal?
I still need 10 minutes to be angry and then we can make up. Стає все цікавіше. Є цілий сталий вираз make it up to somebody, що означає загладити свою провину. Наприклад, I missed your birthday, but let me take you out to dinner. I really want to make it up to you. Я провтикав твоє день народження, але дозволь мені хоча б тебе зводити на вечерю, я дійсно хочу залагодити свою вину. Або як в цій ситуації. I just ate your last slice of pizza.
You monster.
I promise I will make it up to you.
How exactly will you do that?
Two pizzas, extra cheese, no sharing. Deal?
Okay.
Наступний make up також може означати щось складати або формувати. Це значення особливо часто можна зустріти в більш формальних або письмових стилях, особливо коли ми говоримо про склад якоїсь частини, групи людей або речей. Наприклад, women make up 21% of the Ukrainian parliament. Жінки складають 21% українського парламенту. Або як в цьому випадку. Look at you, what makes up your diet?
Mostly excuses and like instant noodles.
Way to go. Ще одне лишилось, потерпіть, і вже можете йти писати коментарі, що ви думаєте про ту англійську. Make up the time. Надолужити втрачений час або відпрацювати. I am going to finish early today, but I promise I will make up the time tomorrow. Я сьогодні трошки швидше закінчу, але обіцяю, завтра я все відпрацюю.